На комутатор Зміївської ТЕС о 10.35 надійшло повідомлення від невідомого чоловіка, в якому йшлося про те, що на першому поверсі адмінбудівлі знаходиться вибухівка. На місце одразу були викликані представники правоохоронних органів та СБУ. А люди, що в той час перебували на своїх робочих місцях, змушені були залишити приміщення. Пошуки тривали близько двох годин. Після ретельної перевірки правоохоронцями вже о 14-й годині дана інформація була спростована. Збитків для роботи самої ТЕС ситуації оція не нанесла, говорить директор підприємства Ігор Бабенко. Сьогодні о 10.35 на комутатор Зміївської ТЕС поступив дзвінок про те, що перший етаж адміністративного будинку нашої станції замінірований. Тому нами були, відповідно, визвані співробітники Служби безпеки України, міліція Зміївського району, МЧС і кінологи з собаками. Они приехали, провезли, нами был эвакуирован весь персонал, который находился в этом административном здании. Приехали кинологи с собаками, три собаки было, но ну, три кинолога они провели исследования всех четырех этажей административного здания, при этом не было найдено ничего. Были составлены соответствующие документы. И э, на всем на, на этом все закончилось. А для предприятия это был нанесен урон в части заработной платы, потому что э, 300 человек, которые были эвакуированы, то есть они были просто, ну не отработали свое время, которое необходимо. А так, по крайней мере, сейчас на данный момент на территории станции все спокойно и все под контролем.